За допомогою наших жашківчан, міського голови, депутатського корпусу, особливо міського голови. Щоб не піддержка ваша, ну, бачите, то нічого не було. Печки 15, потім колеса для легкових автомобілів, цепки 250 штук. Потім,
Це хлопці різати будуть, да?
ні,
Дрова?
Да, це для скидів.
обмотувати, різати, як хто хоче. Потім 500 скоб, акумулятори там новенькі, енергетичні набори, супові набори, Активідо, генератори два. Ось, о, як положено.
Та саме основне тут це генератори і Starlink.
Я також хочу подякувати, Василь Васильович, вам, тому що ви вже знаєте в такому віці, але наснага не покидає вас. Ну, тут зрозуміло, і хочеться працювати. Добре, що є такі добрі люди в нас і розуміють сьогоднішню ситуацію на фронті, що хлопцям потрібно все, починаючи від шкарпеток і до інших пристроїв. І добре, що долучаються і підприємці, і сільгосптоваровиробники. Чим можна, долучаємося. Також невеличкою частиною долучилися міською радою, передали Starlink, тому що зв'язок на позиціях він надзвичайно потрібен і без нього ніяк. Тому завжди готові підставити плече. Надзвичайно багато, не буду навіть казати, скільки десятків листів у нас приходить. Тому мусимо це врегулювати. Не буду скаржитись, що це досить непросто, бо так потрібно і нашу цивільну, і медицину, і освіту утримати в належному. А ще ж люди, знаєте, і скаржаться, що вони десь і по ямах ходять, і десь черевики свої замочили.
Ну, звісно.
І так, хлопці дійсно стоять на позиціях, з одного боку їм багато потреби, з іншого боку вони десь ревниво відносяться до того, що, ну, слухайте, ми в таких умовах там захищаємо. І з іншого боку, чому ви тут не будете жити хорошо, бо ми вас там захищаємо. Все це одне на одне накопичується. Я тільки завжди кажу, маємо відноситись до цього з розумінням, не з якимись докорами і долучатися. Є в нас багато волонтерів працює, да, всі вони просять, ну, в силу можливостей даємо. Але ще нас багато в чому і бюджетний кодекс, і діюче законодавство обмежує, бо кошти є передбачені, але їх потрібно використовувати, ну, знову ж, за погодженням з обласною держадміністрацією, така процедура в нас є. Це не наші приватні кошти, а це трішечки розтягує в часі.
І ми розуміючи, що на передовій потрібно це зараз і швидко, ну є така процедура, і ми мусимо цьому підпорядковуватися.
Насправді навіть один Starlink і пару генераторів це дуже рятує ситуацію, тому що військова частина забезпечує так, як вона може. Як держава дає, вони видають на підрозділи. Я як начальник служби, от ліс, допустим, кругляк, якщо його нема, то це ж не проблема, там, не спеціально його не дають.
Угу.
Якщо він появляється, його видають, ділять на всі підрозділи пополам.
Так.
У мене в підрозділі є безпілотні літальні апарати, наземні дрони. І це екіпажам треба там набор Starlink, генератор, EcoFlow, антени, борти. І от два генератора – це двом екіпажам, ну, їхня робота мобільна, вони туди рухаються куди хочуть, і спокійно себе відчувають. У них і зв'язок буде, і вони зможуть заряджати батареї. Ну, ми вам дуже дякуємо, тому що так даже пару таких допомог, звісно, я листи шлю постійно, вам пишу, підписую, <laughs> на зв'язі завжди працюємо. Ну, нам вистачає, це ж не на військову частину загалом, це чисто підрозділ, а ми роздаємо, звісно, з хлопцями ділимося, дають і більше, допустимо, якихось супових наборів, якихось, може, якісь вещи, одіяла, якісь подушки. Роздаємо максимально, скільки хватає. Ну, мені конкретно, в мій підрозділ цього не треба, ми возимо просто в бригаду піхоті віддаємо. Це теж дуже важливо, бо вони на позиціях там теж одіяло, воно намокло, вони його ставили, пішли друге взяли. І так легше. Тому ми вам дякуємо, я вам тут прапор привезла від бригади, від нашої. Такий. І, звісно, що привезла вам ще один лист.
Шануйтесь, наскільки це можливо. Нехай вже Всевишній вам допомагає. Так що дякую вам за службу. І вам. <laughs> Да.